Готові до зльоту?
Так, так.
Дев'ять, вісім, сім, шість,
два. Дивись, у нас є космічний кролик.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха! Який гарний космічний кролик. Якщо хочете, можу дати вам кілька костюмів астронавтів.
Було б чудово.
От і вони.
Вау! Гайда вдягнемо їх. Так, круто!
О, як шкода, я не можу залишитися погратися, бо мені треба закінчити новий винахід. Ха-ха-ха.
Бувайте, містере Монінг, велике спасибі.
До зустрічі усі, гарно проведіть час.
Ой, Татті, у мене є суперідея. Давай перетворимо цю картонну ракету у справжню.
Це геніальна ідея, Місіфу.
Ура!
Блищить яскраво чай, ця картонна ракета перетвориться на справжню.
Вау, яка велика ракета! У мене є ще одна ідея. Чому б нам не полетіти на місяць?
Мені подобається. Але де цей ваш місяць? Дивись, Лілі, ось там, на горі. Зараз ми тобі покажемо. Ракета виглядає дуже гарно.
Так, дуже гарно, дуже гарно. Ну що, злітаємо вже?
На місяць! На місяць! Отже, на місяць. Ви готові? Так, так, так! Ми злетіли!
Ми злетіли!
Дивіться, друзі, планета Земля.
Яка вона маленька звідси.
Як маленький м'ячик.
Татті, а хто живе на місяці?
<laughs> Ніхто не живе. Отже, друзі, готуємося приземлятися.
Круто!
Ми вже на місяці.
Ура!
Ми приземлилися.
Круто!
Круто!
Подивимось на місяць.
Гарна кнопка, хочу натиснути.
Ого, місяць дуже красивий.
І дуже дивний.
Подивимося, що тут є.
Так весело стрибати по місяцю.
Мені подобається.
Бувай, бувай.
Лілі, а кому ти кажеш бувай?
Красивій ракеті.
Ні, не лети, будь ласка, не лети.
О, ні. Лілі, ти натискала якісь кнопки?
Так, червону, вона була дуже красивою.
О, ні.
Лілі, що ти наробила?
Натиснула кнопочку.
Все нормально, Татті, у мене ідея. Скористайся своєю магією.
Моя магія не працює на місяці.
Як нам тепер повернутися додому?
Давайте подумаємо.
У тебе є якісь ідеї, Татті?
Нема.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Привіт.
Привіт.
Ти тут живеш?
Так.
Татті казала, що ніхто на місяці не живе.
Ну, а я живу.
Ого, як круто! А як тебе звати?
Мене звуть Гуру-Гуру.
А мене Лілі. Хочеш, я тебе познайомлю з деким?
Із задоволенням. Місіфу, мені нічого не спадає на думку, а тобі?
І мені.
Гей, усі, гей, усі, дивіться, кого я знайшла.
Що сталося?
Мені здається, вони злякалися.
Ха-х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 а. Перепрошую, гуру-гуру, та ми злякалися трошечки. Нічого страшного, ви швидко бігаєте. Ха-ха-ха. Гуру-гуру, будь ласка, допоможи нам повернутися на нашу планету. Добре, добре, давайте знайдемо мій космічний корабель. Ура! Ми врятовані! Вау!
Невже ви там живете? Я думав, що це м'ячик.
Нарешті вдома, милий дім.
Було весело з вами.
До побачення, друзі.
Дякуємо, гуру-гуру. До побачення. Не забудь підписатися.
Татті, мені нудно. Чому б нам не політати над горами?
Ні-ні-ні, краще нам політати над містечком.
Ні, Татті, людям не подобаються відьмочки.
Не хвилюйся, Місіфу, ми тільки пролетимо зверху і не будемо спускатися вниз. Дивись, Місіфу, пам'ятаєш ферму?
Звичайно, Татті, було так весело.
Дивись, Місіфу, містечко, яке ж воно гарне.
Ой, моя голова свербить. Ой, ой-ой-ой, свербить, свербить. Вау!
Місіфу! Місіфу! Перепрошую, ви не бачили мого котика? Він чорний з одним синім оком і одним зеленим. Це відьма, це відьма, і вона шукає чорного кота. Але я добра відьмочка, я не хочу вас лякати. А-а-а! Гаразд, це точно Місіфу.
Привіт, Татті.
Котики, а чому ви тут?
Нас вигнали з села, бо кажуть, що ми відьомські коти, оскільки в нас чорна шерсть.
О, будь ласка, заходьте і залишайтеся у мене вдома. Ви не бачили мого котика? У нього одне зелене око, а інше синє. Ні. Ви, мабуть, дуже голодні.
Я дуже голодний. І я.
І я.
Я теж.
Блищить яскраво бджілка, миска з молоком з'явиться і котики його вип'ють. О, так, тепер це точно Місіфу.
Привіт, котику. Невже тебе теж вигнали з міста?
Так, мене теж вигнали з села.
Бідолаха, ну заходь, заходь. Думаю, ти теж не знаєш, де мій котик, так?
Але я знаю.
Де? Де він? Скажи мені, будь ласка.
Принц прогулювався лісом, коли зустрів котика з пораненою лапкою. Він взяв його на руці і поніс до свого замку, щоб вилікувати.
На щастя, з Місіфу усе добре. Але як мені потрапити до замку? Людям не подобаються відьми.
Ой, я знаю, знаю. Переодягнися в кухаря. Хлопці допомагають йому війти до замку, бо король дуже любить їсти.
Але у короля вже є добрий кухар.
Знаю, знаю, ми можемо перетворити тебе у картоплину. Так ти увійдеш до замку і ніхто не помітить.
На картоплину?
Так, так, картоплину.
Якщо я перетворюся на картоплину, мене можуть зварити.
А якщо перетворишся на банан?
Я не буду перетворюватися ні на банан, ні на картоплину, ні на грушу, бо мене можуть з'їсти.
А чому б не перевдягнутися в шевця?
У шевця?
Так, так, у шевця. Король обожнює взуття.
Якщо ти принесеш йому чоботи, король буде задоволений.
Блищить яскраво бджілка. Гарні зелені чоботи для короля з'являться зараз. Добрий день, пане королю. Я прийшла подарувати вам нові зелені чоботи.
О, які вони гарні! Який ти чудовий швець! Скільки золотих монет ти хочеш за них?
Ох, пане королю, я не хочу жодних монет.
Як це так?
Знаєте, пане королю, я хотіла повернути свого котика Місіфу, якого принц врятував у лісі.
Тоді зараз прийде принц, і ти поговориш з ним.
Вітаю, ваша високосте.
Привіт, маленька відьмочко Татті.
Ти знаєш, хто я?
Так, Місіфу розповів мені, що ти дуже добра і мила відьмочка. Ось, Татті, твій Місіфу.
Я безмежно вдячна.
Татті!
Місіфу!
Татті, я вже знаю про котиків із села, і мені дуже хотілося б, щоб вони прийшли жити в мій замок.
Це чудова ідея! Блищить яскраво бджілка, котики щасливо житимуть у замку принца.
Дякую тобі, Татті. Я завжди мріяв мати багато котиків.
Ось і казці кінець. Сподіваюся, вам сподобалося.
<laughs> Не забудь поділитися.
Дивіться, друзі.
Як весело плисти на човні.
Мяу, а мені це не здається таким веселим. М, мені щось недобре. Мяу.
О,
Спокійно, Місіфу, я зараз тобі допоможу.
Чим допоможеш?
Смачненьким пісочним печивом.
випий це, Місіфу, це чарівне зілля тобі допоможе.
Мяу, я почуваюся набагато краще. Дякую тобі, Татті.
Друзі, друзі, ви маєте це побачити.
Що саме?
Це якийсь шторм, і він швидко наближається.
Краще нам повернутися додому. О, ні! Він наближається.
Він стає все ближче, дівчата, тримайтеся.
Ні, ні, допоможіть, я ще надто молодий.
Побачиш, Місіфу, це як американські гірки, дуже весело.
І що ж нам робити?
Татті, використай свою чарівну паличку.
Точно, паличка!
Друзі.
Що це таке?
Гей!
Татті, твоя паличка.
Відпусти мою паличку!
Обережно, Татті.
Ти не забереш мою сестру.
Відпусти Татті та Лілі.
Не хвилюйтеся, я вас тримаю.
Я сказала, відпусти мою паличку! Моя паличка!
Обережно.
Не дихайте.
Я тону, тону.
Заспокойся, Місіфу, у кулі є повітря.
Дивіться на дельфіна, якого ми бачили раніше. Вау, який гарний!
Я не хочу бути тут. О, я не люблю воду.
Привіт, маленькі рибоньки.
Невже це сон?
І куди ми пливемо?
Дивіться, що це?
Чому під водою двері, няу?
Як дивно.
Ого, які великі сходи!
Вау!
Вау!
Атлантида!
Атлантида! Ми в Атлантиді! Не можу повірити!
Дивіться, скільки людей прийшли нас зустріти. Пустіть мене, я вмію розмовляти по-їхньому.
Що?
Серйозно, Місіфу?
Так.
Я нічого не розумію.
Що? Як не розумієте? Я ж, я ж розмовляв тільки що мовою риб. Неважливо, Місіфу, вони говорять нашою мовою. До речі, чому ви нас сюди привели?
Вибачте, що потурбували, але нам потрібна допомога маленької відьми і її чарівної палички.
Ой, мені дуже шкода, але я не зможу вам допомогти.
Чому ні?
Розумієте, величезна водяна рука відібрала мою паличку. Можете в це повірити?
Ой-ой-ой, рука знову все заплутала.
Ви її знаєте?
Так, ми надіслали її, щоб знайти вас.
Справді? Могли б нам просто сказати, і ми б прийшли самі. А, а так ми злякалися.
Вибачте, я дійсно шкодую. Рука, йди сюди. Я тебе бачу, рука. Не ховайся. Підійди сюди і попроси в них вибачення.
Руф! Спокійно, ми тебе прощаємо.
Було б краще, якби вона була котом. Мяу, яка ти мила. Татті, можемо взяти її додому?
На жаль, ні, краще лишимо її тут.
О, як шкода.
Мано, дай мені паличку. Що? Як це може бути взагалі?
Що сталося?
Мано загубив паличку.
Може, пошукаємо її тоді?
Звичайно, з цими спеціальними костюмами ви зможете дихати під водою.
А як поїдемо, попливемо?
Ні, ви поїдете на цих морських кониках.
Ура! Ура!
Ура! Завжди хотіла покататися на морських кониках. Дякую.
А вони нам личать.
Будьте обережні, друзі.
Як весело!
Це місце настільки велике, як ми її знайдемо?
Йдучи за стрілочкою Мано.
Вона показує на восьминога.
О, який милий. А як мені забрати свою паличку? Обережно, обережно.
О, а, а,
Обережно, Татті! Моя паличка.
Ми це зробили. Повертаємось.
Добре, королю, я вже маю свою паличку, тепер кажи, чим я можу допомогти.
О, ми вже давно нудьгуємо в Атлантиді. Нам потрібні нові ідеї, бо ми вже не можемо нічого придумати. Тому ми подумали, що маленька відьмочка нам допоможе.
Добре, подивимось, що зможу зробити.
Дуже дякую.
Ну, друзі, вмикайте свою уяву.
Чому б нам не зробити залу з великими кульками?
А це чудова ідея, Місіфу. Трес, тріс, трас, з'явиться басейн з кульками враз. Вау, як весело!
Вау, як весело! Усі дуже раді. Дякую вам, друзі.
Ми ще не закінчили. Додамо більше речей, інакше ви знову швидко знудитеся.
Чому б не зробити залу з магічними картинами?
Дуже добре, Лілі. Гарна думка.
Дякую, сестричко.
Трес, тріс, трас.
О, яка краса! А до чого це?
Намалюйте щось королю і дізнаєтеся.
Угу, добре. Що сталося, друзі? Я не знаю, чому ви злякалися, це всього лиш малюнок. А, акула, допоможіть!
Зникни, акуло! Тепер ви розумієте, чому їх називають магічними картинами.
Так, це вражає. І тепер ми знаємо, що маємо малювати милі та дуже маленькі речі.
Точно! О, візьміть цю гумку, щоб потім ви могли стерти малюнки, якщо захочете.
Добре, друзі, що робитимемо тепер?
Я знаю, я залишу вам свій супер-рюкзак.
А для чого він?
Він повний винаходів, які можуть бути дуже веселими. Наприклад, ось цей ловець метеликів.
А що таке метелик?
Бідолашки, вони ніколи не бачили метелика. Татті, чому б тобі не створити метеликів для них?
Трес, тріс, трас, з'являться водяні метелики враз.
Вау!
Вау! Які гарні!
А чому б нам не зробити ковзанку?
Вау!
Чудова ідея!
А як щодо цирку?
Цирк.
І салон краси.
Салон краси.
Бібліотека повна книг.
Бібліотека. Що ще ми можемо зробити? Хм.
Я знаю, знаю, парк гірок.
Добре, Місіфу, парк гірок.
Добре, друзі, я думаю, що вже досить. Бо так в місті не лишиться місця, і у нас нема часу все використати.
Сподіваюся, відтепер вам буде дуже весело.
Дякуємо, Татті, і вам теж, друзі.
Я думаю, що вже час повертатися додому. Але як ми повернемося?
Не хвилюйтеся, Мано вас відвезе. Мано, перетворися на човен.
Хм, це може бути моторний човен.
І серфінгова дошка.
Це точно звучить весело.
До побачення, друзі, і велике спасибі.
Весело! Весело!
Уподобайку і підпишись.